Сезон дві тисячі двадцять шість – це не просто черговий рік Формули один. Це нова епоха, де швидкість, техніка та стратегія переплітаються в єдиний живий організм. У новому сезоні на нас чекають нові мотори, де гібридна складова потужності зрівняється з Д В С, активна аеродинаміка та відмова від Д Р С. Нового року приєднаються нові виробники двигунів. Новий регламент передбачає зменшення розмірів та зниження ваги болідів, а також перехід на сто відсотків синтетичне паливо. На стартовій решітці з'являться нові команди, готові кинути виклик усталеним лідерам, яким у цій новій епосі також доведеться будувати все з нуля. Ми побачимо як нових пілотів, так і тих, хто, здавалося, вже повісив шолом на цвях. Календар сезону, як і раніше, включає двадцять чотири етапи і шість спринтів, проте покращено логістику. Якщо ви хочете стати свідком народження нової ери автоспорту, пориньте разом з нами в сезон дві тисячі двадцять шість. У цьому відео ми представляємо повний гід за Формулою один сезону дві тисячі двадцять шість, де кожна деталь важлива, кожна секунда на рахунку і кожна дрібниця може переписати історію чемпіонату.
У дві тисячі двадцять шостому році буде багато змін у регламенті, як по динаміці, так і по моторах кардинально. То цього сезону заплановано аж три тестові сесії, і будуть вони проходити на різних треках. Першу сесію заплановано у нас з двадцять шостого січня по тридцяте січня в Барселоні, і при цьому вона буде закритою, тобто жодних засобів масової інформації та жодних уболівальників на трибуни. При цьому із цих п'яти днів кожна команда може використовувати лише по три дні. Друга тестова сесія вже відбудеться у Бахрейні, і вона буде відкритою. Команди проводять перші офіційні заїзди. ЗМІ та публіка можуть бути присутніми на трибунах. Відбудеться з одинадцятого лютого до тринадцятого лютого. І тут же за тиждень з вісімнадцятого по двадцяте лютого буде фінальний етап підготовки перед стартом сезону.
Переходимо до календаря. Тут так само двадцять чотири етапи, як і було минулого сезону, і також шість спринтів. Але є певні зміни. По-перше, у нас на тиждень раніше стартує сезон, і восьмого березня дебют сезону дві тисячі двадцять шостого року відбудеться в австралійському Мельбурні. Далі у нас пройдуть етапи один за одним, які були схожими за послідовністю, як і в дві тисячі двадцять п'ятому році. Це Гран-прі Китаю п'ятнадцятого березня, Гран-прі Японії двадцять дев'ятого березня, далі Гран-прі Бахрейну, в якому були дві сесії тестові, і Гран-прі Саудівської Аравії дев'ятнадцятого квітня. Далі буде у нас переліт на американський континент до Майамі. І ось тут зміна, яка вже давно напрошувалася. Після Майамі буде Гран-прі Канади. Це зроблено з погляду покращення логістики, щоб не літати до Європи туди й назад і не робити трансатлантичних перельотів. Але ми бачимо, що вибиває порівняно з дві тисячі двадцять п'ятим роком Гран-прі Емілія-Романії.
І таким чином перший європейський етап пройде в Монако. Далі ми переміщуємося в іспанську Барселону чотирнадцятого червня, австрійський Шпільберг двадцять восьмого червня та Гран-прі Великобританії п'ятого липня. дев'ятнадцятого липня Бельгія, а після Угорщини ми підемо на літню перерву, де востаннє у своїй історії ми побачимо гонку в нідерландському Зандфорті двадцять третього серпня, після чого повернемося на італійську землю в легендарну Монцу. А вже за тиждень буде дебют нової міської траси в іспанському Мадриді. Далі географія Формули один зміщується на схід. Це Азербайджан Гран-прі двадцять шостого вересня у столиці, у Баку, міська траса, та міська траса у Сінгапурі одинадцятого жовтня. Після чого буде переліт знову на американський континент, де на нас чекають чотири гран-прі. Це Остін, офіційно Гран-прі Америки, Гран-прі Мексики, Гран-прі Бразилії та американське турне закінчиться Гран-прі Лас-Вегасом. І вже за традицією останніх років два завершальні етапи у нас буде в Катарі та в Абу-Дабі. сьомого грудня завершиться сезон дві тисячі двадцять шостого року.
Розглянемо головні зміни у технічному регламенті, які на нас чекають у дві тисячі двадцять шостому році. Маса болідів зменшиться приблизно на тридцять кілограмів, тобто нова мінімальна вага болідів становитиме сімсот шістдесят вісім кілограмів, що робить машини легшими і рухливішими на трасі. Колісна база скорочується приблизно на двадцять сантиметрів, ширина боліда зменшиться на десять сантиметрів. Також зміни торкнуться шин. Передня шина зменшиться на два з половиною сантиметри, задня зменшиться на три сантиметри. Це знизить аеродинамічний опір та ефект брудного повітря. Відповідно, боліди стають менше, легше, швидше реагують на кермо, що теоретично покращує боротьбу щільної групи машин. Що стосується аеродинаміки, то найголовніша, напевно, зміна – це скасування Д Р С як обгінної системи. Тобто ми вже звикли з дві тисячі одинадцятого року бачити ці обгони, які багато хто вважає несправжніми, коли переслідуючий болід знаходиться в одній секунді від свого суперника, може активувати Д Р С. Відповідно, ці обгони вважаються легшими. І ось разом Д Р С у нас з'являється активна аеродинаміка, тобто це елементи переднього і заднього крила, що змінюються. Тобто раніше у нас було лише заднє крило, що змінювало своє становище, тепер і переднє крило також змінюватиме свої положення. І ми маємо два режими, дві конфігурації. Це X-mode, коли нам потрібно показати максимальну швидкість на прямих, і Z-mode, коли нам потрібно максимальне зчеплення, максимальний притиск, для того, щоб швидше проходити в поворотах. Відповідно, це створює два різних аеродинамічних налаштування прямо на трасі. Але справжня революція на нас чекає саме в силових установках, де елемент M G U K H повністю прибраний, а M G U K H став потужнішим втричі. Тобто раніше було сто двадцять кіловат, зараз триста п'ятдесят кіловат. І це приблизно половина потужності двигуна, тобто половина електричної складової, а інша половина буде класичний двигун внутрішнього згоряння. Відповідно, посилюється значення батареї та управління енергією в гонці.
дві тисячі двадцять шостого року Формула один переходить на сто відсотків синтетичне паливо. Воно просто на порядок дорожче за звичайне паливо, яке заправлялися машини в дві тисячі двадцять п'ятому році.
З погляду моторів у чемпіонаті теж дуже багато змінилося. Багато команд змінили постачальників. Тут варто почати з команди Red Bull, яка повністю з нуля створила моторобудівний підрозділ Red Bull Powertrains. І, відповідно, колишні співробітники Honda, Mercedes, також деякі співробітники Red Bull створювали власний мотор з нуля за підтримки Ford. Тобто Ford швидше тут фінансист. А французький виробник Renault у нас взагалі припиняє розробку двигунів для дочірньої команди Alpine і йде взагалі з Формули один. Натомість Alpine отримує двигуни Mercedes. Японський автовиробник Honda йде відповідно від команд Red Bull і Racing Bulls і стає ексклюзивним постачальником моторів для команди Aston Martin. Швейцарська команда Sauber стає заводською командою Audi, і Audi вже, звісно, свою силову установку розробили. І у Cadillac до дві тисячі двадцять восьмого року як мінімум будуть установки Ferrari. Ось, в принципі, все, якщо говорити в розрізі мотористів, що змінилося у нас у дві тисячі двадцять шостому році.
Фінальна частина нашого гіда буде присвячена зміні на стартових гратах. По-перше, послідовники Заубера. Команда перетворюється на заводську команду Audi зі своїм власним мотором і з давно відомими персонажами Джонатаном Вітлі, керівником команди з Red Bull, та Матьє Бінота, колишнім керівником Ferrari на чолі всього проекту Audi, і, звичайно, з двома пілотами Заубера, з німецьким ветераном Ніка Хюлькенбергом під номером двадцять сім і з Габі Бартолетто під номером п'ять, які виступали минулого сезону за Заубер. Наступна, найважливіша зміна, що у нас стартові грати розширюються до одинадцяти команд, відповідно, до двадцяти двох пілотів. Повертається у нас і Серхіо Перес номер одинадцять, і Валттері Боттас номер сімдесят сім на стартові грати з американським проектом Cadillac F один Team. У Red Bull у нас виступатиме Ісак Хаджар під номером шість, він переходить із Racing Bulls після одного проведеного сезону і стане напарником Макса Ферстаппена, який втратить свою чемпіонську одиницю і виступатиме, до речі, не під тридцять третім номером, а під третім, який йому завжди подобався, але був у Даніеля Рік'ярдо. Арвін Лінблад під номером сорок один стає напарником Ліама Лоусона, який залишив собі номер тридцять. У команди Williams склад стабільний: Карлос Сайнс номер п'ятдесят п'ять, Алекс Албон номер двадцять три. У Mercedes все також Кімі Антонеллі номер дванадцять і Джордж Рассел номер шістдесят три. У Haas залишаються Естебан Окон номер тридцять один і Олівер Берман номер вісімдесят сім. Команда Alpine П'єр Гаслі теж без змін, номер десять. І Франко Колапінто номер сорок три. Алонсо чотирнадцятий, Ленс Стролл вісімнадцятий, ну і залишаються дві команди – Макларен, Ландо Норріс номер один, чемпіон минулого року, та Оскар Піастрі номер вісімдесят один, і Феррарі, Шарль Леклер під номером шістнадцять та Lewishamilton під номером сорок чотири.
Ось такий гід сезону дві тисячі двадцять шостого року ми склали для вас. Дякую тим, хто додивився до кінця. Ставте лайк, підписуйтесь і до нових зустрічей на каналі Формула Перемоги.